Короткими чергами по мішені вогонь-вогонь.
Завдання інструкторів – максимально підготувати мобілізовані підрозділи до виконання широкого спектру бойових завдань за допомогою відпрацювання визначеного комплексу вправ і тренувань.
Переміщення на полі бою, тактичні дії, тактична медицина, питання, пов'язані з інженерною підготовкою, мінно-вибухова безпека і тому подібне.
Після комплексу теоретичних занять стрілецьку підготовку військовослужбовці почали відпрацьовувати практично у денний час.
Перша вправа у нас вправа бінокулярним прицілюванням. То вона включає також здвоєний постріл. Не чергами, а одиночними.
Дана вправа дозволяє набути важливих навичок.
Вона тренує відразу цілитись на противника. Тобто в майбутньому вони вже не дивилися на свою зброю, коли вони там перезаряджають, а саме дивились на свою ціль.
Підготовку у повному обсязі проходять всі військовослужбовці, незалежно від напрямку діяльності. Катерина – бойовий медик, проте вважає, що вміння влучно стріляти їй необхідне.
Медики також мають відстрілюватись і взагалі володіти зброєю.
Дівчина готова до виконання будь-яких завдань, зокрема й бойових. Саме тому, отримавши повістку, не вагаючись, пішла до військкомату.
Мені подобається допомагати людям. Це моя робота. Перед тим, як вибирати професію, я була військово зобов'язана і знала, що так буде, і може в будь-який момент забрати. Тому я була до цього готова.
У війську Катерина до перемоги.
Поїдемо в Крим і будемо купатися в морі.
Подібне бажання не лише в неї, бойового духу не позичати й іншим військовослужбовцям.
Мотивовані, бажають чомусь навчитись. Більшість ті, хто приходять там з тилових частин, вони хочуть перевестися в подальшому в бойові частини для виконання бойових завдань.
Тим часом командир навчального підрозділу готує військовослужбовців для наступного комплексу вогневих вправ вночі.
Основні бойові дії ведуться в таких умовах. В зв'язку з цим ми відпрацьовуємо питання в обов'язковому порядку щодо практичних стрільб іменно вночі.
Дана вправа має вищий рівень складності.
Якщо в денний час він може спостерігати за діями противника, бачити цілі, то в нічний час це обмежена відимость.
Відповідно, і вразити ціль набагато складніше. Під час навчання інструктори широко використовують різноманітні імітаційні засоби – гранати, підсвічені цілі в якості вогню противника тощо. Увесь інструкторсько-викладацький склад має бойовий досвід, який активно впроваджується у процес підготовки.
Командир частини має право до 30% до внесення якісь зміни або доповнення до програми підготовки. Постійно спілкуємося з командирами бойових частин, От, вони просять нас уділити увагу тому або іншому напрямку. От, і ми ці питання відпрацьовуємо.
Посилена увага також приділяється психологічній та індивідуальній підготовці кожного військовослужбовця, в залежності від їх морально-психологічного стану. За словами керівників практичних занять, з виконанням стрілецьких вправ вночі військовослужбовці впорались практично на відмінно, вразивши майже всі ворожі цілі.